Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Сьогодні ми вам розкажемо, як розібрати та зібрати секатор Felco номер тридцять один. Для того, щоб це зробити, нам знадобиться досить великий набір інструментів. Це є головка, або ви можете використати ключ під номером тринадцять, головка чотирнадцять, головка сім і хрестова викрутка невеликого розміру, в даному випадку це є пе зе один. Перш за все, ми знімаємо пружину. Далі головкою номер тринадцять ми відкручуємо гайку, яка кріпить осьовий гвинт. І викручуємо сам осьовий гвинт з різьби, яка нарізана в верхньому руків'ї. Розбираємо секатор навпіл, виймаємо шайбу, яка знаходиться між лезом і верхнім руків'ям. Знімаємо лезо. В верхньому, в нижньому руків'ї запресована втулка, яка є підшипником ковзання. При потребі можна її так само замінити. З верхнього руків'я спершу ми хрестовою викруткою викрутимо два гвинти, які кріплять ковадалце. Зауважте, що під гвинтами знаходяться шайби, які не дозволяють їм розкручуватись. Знімаємо саме ковадалце. Далі головкою номер сім розкручуємо гвинт замка. Знімаємо рычаг замка, цей гвинт і пружинну шайбу, яка знаходиться під рычагом замка. Секатор Felco тридцять один є розібраний. Збирання проводимо в зворотньому порядку. Спочатку збираємо замок. Ставимо на місце пружинну шайбу.
Продягаємо в рычаг гвинт, наживляємо його і закручуємо головкою номер сім. Закручуємо так, щоб рычаг замка ходив туго. Не перетягуємо, інакше замок просто не буде працювати, ми не зможемо його рухати. Ось. Замок ходить і не бовтається. Ставимо на місце ковадилце. Е, і зверніть увагу, що гвинти для кріплення ковадилця різного розміру. Гвинт, який стоїть спереду, є коротшим, гвинт, який стоїть позаду, є довшим. Ставимо гвинт, довший гвинт ставимо в задню частину ковадилця. Закручуємо його. Коротший гвинт ставимо в передню частину ковадилця. Не забуваємо поставити шайби, які йдуть в комплекті. Без цих шайб є ризик того, що гвинт розкрутиться і загубиться. Затягуємо. Ковадилце стоїть на місці. До нижнього руків'я на штифти ставимо лезо. Продягаємо осьовий гвинт крізь втулку. При потребі змащуємо цей вузол, ставимо шайбу і наживляємо гвинт в різьбу у верхньому лезі. Головкою номер чотирнадцять закручуємо. Закручуємо до упора та затягуємо його. Не сильно, але затягуємо так, щоб секатор не відкривався. Далі наживляємо гайку осьового. Ця гайка контрить гвинт для того, щоб він не розкручувався. Та головкою номер тринадцять затягуємо цю гайку до упора. Затягнули. Далі градусів на двадцять-двадцять п'ять, не більше, відкручуємо цю гайку. І головкою чотирнадцять відкручуємо осьовий гвинт. При цьому секатор не має люфтів і вільно рухається. Ставимо на місце пружину. Секатор є зібраний і готовий до використання. Секатор felco тридцять один ви можете придбати в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Felco на території України, в мережі садових центрів Клуб Рослин, а також в нашому інтернет-магазині. Дякуємо вам за увагу!